Маленька Сімба прокидається з позіхом і розтягуванням, готова до пригоди, до виклику, який чекає. Тоді вона чує крик, голос повний страху, несподіваний друг у біді наближається. На вершині скелі, де вітер сильно віє, сидить великий гриф, щось не так. Він не може рухати своїм крилом, терня заважає. Не хвилюйся, мій друже, каже Сімба, я врятую день. Це проблема на висоті, але Сімба смілива, її доброта сяє, друг буде врятований. Вона дивиться, нахиляється, уважно оглядає, використовуючи свою здатність знаходити підказки. Вона отримує шанс. О, Сімба, Сімба, справжній лев, з відвагою та розумом вона знає, що робити. Вона спокійно і акуратно лізе на скелю, допомагаючи кожній істоті. Її порятунок ідеальний. Гриф тремтить від занепокоєння, сповнений страху, Сімба пропонує заспокоєння. Ти в безпеці, каже вона. З ніжним шепотом вона говорить так лагідно, її емпатія глибока, заспокоюючи його розум. Вона пам'ятає важливу роль грифа, допомагаючи підтримувати чистоту. Важлива мета. Вона знаходить довгу палицю, розумну і тонку, ідеальний інструмент, щоб допомогти йому перемогти. Вони по черзі говорять, тихо шепочучи і наспівуючи, Сімба каже: майже там. Складна частина наближається. Це план м'якої лапи з обережним і лагідним доторком. Цей маленький вчинок доброти має величезне значення. О, Сімба, Сімба, справжній лев, З відвагою та розумом вона знає, що робити. Вона спокійно і акуратно лізе на скелю, допомагаючи кожній істоті. Її порятунок неперевершений. Терня звільнено, радісний крик так високо. Гриф розправляє свої крила.